Зараз навчу тебе, як бути завжди впевненим в будь-якій ситуації, в будь-якому суспільстві, в будь-якому приміщенні. Що ж це за практика? Зазвичай, коли ти приходиш в нове приміщення чи в нове якесь суспільство, ти завжди будеш себе некомфортно почуватися. Соромишся, важко підійти до людей, важко проявитися, я не сподобаюсь, я не те щось скажу, про мене щось потім <laughs> почнуть говорити. Просто не співпадаю по якимось фінансовому рівню. І це заважає тобі бути проявленим. І ось саме ця практика. Коли ти заходиш в нове приміщення, до нових людей, скажи про себе: «Я тут головний». І ти побачиш, як почне змінюватися твоє сприйняття ситуації, і як люди почнуть до тебе відноситися. Яка в тебе буде постава, як буде навколо тебе все відбуватися. І все піде до тебе, бо ти тут головний.